Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати мандарини, які я виростив з насіння. Цьому мандаринові приблизно 3 роки вже. 3 роки серединка чомусь він у мене мав шкідника, борошнистий такий сірий жучок. Відкладають такі сірі. Сірі такі, не знаю, чи видно на камері, бачите? Такий наліт. Ось. Це признак цього борошнистого черця чи жучка, я вже не пам'ятаю. Але я вже чекаю потепління. Потепліє, я винесу мандарин на вулицю, оброблю анкарою, щось типу того. Якби оце давно хотів мандарину з кісточки. Подивимося, я вже чекаю. Можливо, він зацвіте літом. Кажуть, що на шостий приріст цвіте, якби. Я його обрізав, робив таким густішим. Подивимося. Ось якраз він дає зараз молоденькі прирости. Знову буде. 5 листків. Приріст 5 листків. Раз, два, тут 4. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут 5. Оце другий. Правда, він загустий. Я думаю, що його теж потрібно буде обрізати, прорідити. Цей здоровий, цей не має ніякого шкідника. Я його так відсунув один від одного, щоб часом, щоб не перекинулося нічого на нього. Ось такі мандаринки у нас. Так що садіть, вирощуйте. 3 роки така краса.